Мене звати Колін Томас, я ведуча подкасту «Shame Пінята». Це 10 хвилин для вашого серця. Сьогодні ми будемо палко любити. Ласкаво просимо до нашого кола. Приєднуйся до кола. Привіт, друзі! Привіт, любі друзі! Слава Україні! Я дуже рада, що ти сьогодні тут. Мене звати Колін. Я не терапевт, але можу поділитися з тобою чудовими ресурсами. Ти можеш знайти їх у примітках до цього запису. Будь ласка, пам'ятай, що все, що я пропоную, є лише запрошенням. Ти можеш уявити або візуалізувати будь-яку частину медитації і цілком нормально буде вибрати або відмовитися від будь-якої іншої частини медитації, залежно від того, як ти сьогодні себе почуваєш. Сьогодні я попрошу тебе подумати про те, що ти любиш. Це може бути предмет, фотографія або навіть спогад. Приділи пару хвилин зараз тому, щоб вирішити, що це буде. Сьогодні ми збираємось зайти глибоко, тому давайте підготуємося. Я пропоную тобі створити ритм у своєму тілі. Наприклад, можеш покласти руки на талію і стукати по ній то з одного боку, то з іншого, зліва, справа, зліва, справа. Або, можливо, постукати ногами лівою, правою, лівою, правою. Якщо ти не можеш робити фізичні рухи, можна уявити собі ритм чи порядок дій. Спробуй просто розслабитися і відчути ритм. Тепер додай кілька глибоких вдихів. Добре. Давай зробимо це ще раз. Які у тебе відчуття? Це тебе заспокоює? Якщо так, то продовжуй. Якщо ні, краще зупинитися. Дихай так, як тобі комфортно. Це нормально. Просто експериментуй. Знайди свій власний ритм. Знайди власне відчуття спокою. Зосередься на своєму зв'язку зі стільцем, підлогою чи ліжком і уяви нитку, що спускається вглиб у землю.
Що б ми відчували, якби були з'єднані із центром землі? Ти можеш продовжувати похитуватися, постукувати чи дихати, або відпустити це і уявити, що ти отримуєш частину енергії землі. Відчуй, як ця енергія землі, яка стала ще сильнішою за допомогою твоїх предків, тече у твоє тіло, тече у твоє серце. Дозволь їй протікати через твоє серце, вивільняючи все, що тобі не потрібно. Страхи, сумніви, занепокоєння. Можливо, занепокоєння, які навіть не є твоїми. Нехай твоє серце відкриється і розквітне від того, що воно живиться цією люблячою, сильною енергією. Віднайди свою власну любов, любов своєї душі. Відчуй, як ця любов тече через твоє серце. Тепер знайди свій предмет, те, що ти любиш. Зосередься на ньому і подивись, як він торкається твого серця. Пам'ятай, що ти можеш будь-коли повернутися до своїх ритмічних рухів і дихання. Нехай твоя любов почне виливатися в цей предмет, оточуючи його вдячністю, любов'ю, довірою, захистом і глибокою подякою. Нехай твоя любов оточує цей предмет. Довірся процесу та продовжуй дихати. Ти можеш плакати або сміятися. Твоя любов може текти вниз по твоїх руках у твій предмет. Твоя любов може вилитися з твоїх очей у цей предмет. Наша мета – повністю викупати цей предмет у своїй палкій любові.
Коли відчуєш, що процес завершено, зроби кілька вдихів і повертайся до нормального стану. Дозволь собі відчувати те, що ти відчуваєш. Можливо, ти захочеш повернутися до ритму, який ми використовували раніше. Зліва, справа, зліва, справа. Коли відчуєш, зроби кілька вдихів і почни звертати увагу на простір, у якому ти перебуваєш. Ти можеш озирнутися навколо, щоб помітити кольори навколо себе. Або якщо ти сприймаєш цей світ через дотик, можеш простягнути руку та відчути різні текстури навколо себе. Просто зроби те, що поверне тебе у простір, у якому ти перебуваєш. Будь ласка, пам'ятай про турботу до свого серця наступні кілька днів. Ти можеш на певний час залишити свій предмет там, де його буде легко побачити. Пам'ятаймо, наскільки сильною є наша любов. Хай буде так. Не забувай дихати сьогодні, дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, у якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні!
Нашу музику написав український виконавець Audio Coffee. Композиція називається «Надія і мир. Вірю в Україну». Дізнайтеся більше про цю серію на 10minutesforyourheart.com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєте.